З підручників прибирають слово «Київ», натомість додають параграфи про спеціальну воєнну операцію. В Росії готують реформу освіти. Почали з того, що переписують підручники з історії, бо там мають бути лише правильні події, постаті і слова. І це на додачу до пропагандистського обов'язкового уроку «Разгавори о важном» і решти псевдопатріотичних заходів у школах. Про освіту по-російськи розкаже Анастасія Олінська.
В одній зі школ окупованого Луганська справжнє свято. До них завітав аж міністр просвіщення РФ, тобто освіти, Сергій Кравцов. Пізніше він поїде до кримських дітей. Їм розказуватиме про нацизм. Дітей же у самій РФ навчають зігувати по-руськи. На цю ж пісню ще й кліпи знімають. От відео з Донецької гімназії. Пропаганда, точніше про брехня – головний мотив шкільних уроків і на окупованих Росією територіях, і в самій РФ. От у Московській області навчають, що...
Украина была создана Советским Союзом. Она была создана по поручению Владимира Ленина.
Під це, звісно, треба ще історію в підручниках переписати. Русь у реальності росіян більше не київська, а Київ стає просто столицею Русі. Немає згадок і про Києво-Печерську лавру. Такі підручники школярам друкують вже на наступний навчальний рік. Туди ж додати мають і інформацію про так звану СВО, хоча про неї вже дітям розповідають і так. На спецкурсі «Разгавори о важном» першим уроком щопонеділка.
Такой формат помогает детям привить историю любви к родине, к культуре.
І, вочевидь, нав'язати ненависть до всіх, хто не русський.
Путінська пропаганда змішала власне радянську періоду 37-го року з гітлерівською пропагандою, бо, зокрема, вказується не про дружбу, не про стосунки між людьми чи дітьми, а вказується, де навколо одні вороги, де нікому не можна нічого довіряти і де треба здавати навіть батьків.
У шкільних класах же ставлять так звані парти героїв на честь тих, хто з України на Росію повернувся у чорному пакеті.
Нам выпала честь и большая ответственность сидеть за партой героя.
А ще живі визволителі навідуються до школярів особисто.
Я бывший зэк, отмотал полсрока, да, решил искупить свою вину, защищая нашу с вами родину, да. Меня приняли, вас тоже примут.
Але щоб точно прийняли, треба, вочевидь, спецпідготовка. Її діти опановують на ось таких позакласних курсах з патріотичного виховання.
Фронтальную боевую стойку принять.
Базовая техника ударов руками и ногами стойки с элементами защиты. Раз, два, три.
Прийоми діти відпрацьовують у військовій формі і навіть зі зброєю у руках.
Мы детей обучаем всему, как и высотной подготовке, и огневой, и рукопашному бою. То есть мы подготовкой к жизни занимаемся детей.
До якого такого життя готують?
Якісь там десятиліття, і вже треба буде їх призивати в армію, там, і, наприклад, якимось чином в інший спосіб використовувати. Ну, тому так, це робота стратегічна. Ти от повинен виховуватися саме як солдат, як робітник уже з дитинства, і ти бути готовим працювати на режим Путіна буквально з ранніх років.
Та найстрашніше, що все це, вочевидь, працює і пропутінська пропаганда, і прорадянська. Ось російська другокласниця, яка народилася років за 25 після розпаду СРСР, із радянським прапором у руках і в образі одного із символів війни Росії читає вірші про хорошу Росію і поганих тих, хто не з ними.
Сегодня стала символом России, а Запад весь не стоит и гроша.
Анастасія Олінська, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.